Samsung A02, такий червоний колір, має такі царапки, коцки по корпусу, незначні, вони на роботу не впливають ніяк. Ціна 1800. Він весь такий по ободу, таке відчуття, що такий корпус. Ось такий по стану. Екранчик у гарному стані, працює все чудово. Телефон для звичайних, для простеньких задач. В принципі, по роботі в нього без різних нюансів. Зараз покажу інформацію. A02, підтримка двох сім-карт, встановлений 11 Android. Ось як видно, все працює добре. Так, по пам'яті у нас 2 ГБ, оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Зараз покажу ще вам камеру. Ну, простенька камера, в принципі, простенький телефон. В комплекті зарядний шнур та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.